Відсторонювати від очного навчання дітей, котрі не отримали календарних щеплень, Чернігів не буде. Таку чітку позицію під час загальноміської наради озвучив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако, заслухавши роз'яснення щодо постанови головного санітарного лікаря Чернігівщини про проведення наздоганяючої кампанії вакцинації проти кору від 7 вересня від його заступника, в якій, власне, і йдеться про заборону учням та ученицям без імунізації відвідувати школи, садочки та інші заклади освіти на території області. Так, спалахи цієї хвороби були у 2006, 2012, 2017 та 2018 роках. І, за словами представника Центру контролю та профілактики хвороб, нині ми на порозі чергового. Маємо перший зареєстрований випадок у Ніжині. Натомість план наздоганяючої кампанії з вакцинації в регіоні виконаний на 17,1%, що є найгіршим показником по Україні.
Місто Чернігів із 2200 щеплень виконало 270, це на вчора на вечір. Тобто, самі розумієте, трошки більше 10%. Головний державний санітарний лікар виставив вимоги щодо щеплень дітей, щодо інформування, а також щодо відсторонення нещеплених осіб від навчання. Так як відповідно до статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, дитина може відвідувати навчальний заклад лише якщо вона має всі профілактичні щеплення.
У муніципалітеті кажуть, вони розуміють важливість цього питання і готові підставити плече там, де це можливо. Однак подібні постанови в умовах війни вважають злочином і здобувати очну освіту невакцинованим дітям через недопрацювання медиків не заборонятимуть.
Ви придумали постанову. Ну, не ображайтеся, але вона повністю ідіотська. І ми цим займатися не будемо. Ми не проти щеплення, але не треба за рахунок дітей, за рахунок освіти вирішувати питання, яке треба вирішувати зовсім в інший спосіб. Працюйте інформаційно, працюйте з батьками індивідуально, працюйте через медицину. Але придумати відсторонити дітей від школи через те, що провалено у вас, я наголошую, у вас, процес вакцинації, це абсолютна глупость.
Останні роки діти були фактично позбавлені можливості навчитися в стінах своїх освітніх закладів. Спочатку пандемія ковіду та постійні карантини, потім повномасштабне вторгнення, коли вони були змушені разом із батьками покидати рідні домівки та рятуватися від обстрілів, а школи та садочки ставали цілями для російських бомб і ракет. На сьогодні місту вдалося відновити їх настільки, аби в офлайн-форматі за парти сіли 23 тисячі учнів та учениць. Адже в умовах війни школа – це місце, де можна отримати не тільки якісні знання, а й психологічне розвантаження, спілкування, відчуття нормальності та безпеки, зазначив виконуючий обов'язки очільника Чернігова. До того ж, обмеження у навчанні не означатиме, що діти не контактуватимуть між собою.
Вони будуть продовжувати ходити в кінотеатри, продовжувати ходити в торгові центри, спілкуватися з однолітками. Ми ніяких проблем цим не вирішимо, але ми зупинимо, по суті, навчальний процес і піднімемо суспільне Невдоволення. Як місто Чернігів, як міська влада і як управління освіти, і директори школ на цей крайній спосіб іти не будуть.
Наздоганяюча кампанія вакцинації проти кору була запроваджена державою, аби охопити щепленнями тих, хто пропустив планові через активні бойові дії, локдауни чи інші причини. Ця інфекція – одна із найзаразніших у світі, і 9 з 10 людей без імунізації, які контактували з хворим, 100% захворіють, наголошують медики.